Добрий день! Вітаю вас, шановні добродії! В етері на каналі D один програма «Мистецтво двадцять чотири на сім» і я, її ведуча Оксана Рудковська. Огляд новин про культуру і мистецтво, можливість відчути себе у вирі подій, які допоможуть трохи перепочити і перезавантажитись. А головне, вкотре усвідомити – мистецтво теж зброя, потужна і дієва. Тож почнемо! Українські фільми отримали нагороди на Берлінському міжнародному кінофестивалі. Українсько-німецький документальний фільм Мілі Жлуктенко та Даніеля Асаді Фаїзі «Прокидаючись у тиші» отримав спеціальну нагороду за найкращий короткометражний фільм, а також дві з половиною тисячі євро від німецької благодійної організації. І у картині йдеться про війну очима українок та дітей, що через російську війну в Україні вимушено знайшли прихисток у Німеччині. А фільм Надії Парфан «Це побачення» отримав спеціальну відзнаку міжнародного журі. Картина про життя у місті під час повномасштабного вторгнення. В рамках фестивалю відбулася акція солідарності з Україною в річницю повномасштабного російського вторгнення. Демонстрація пройшла на червоному хіднику кінофестивалю за участі українських та іноземних кінематографістів. Берлінале рішуче засуджує триваючу агресивну війну Росії, яка порушує міжнародне право, і разом з багатьма іншими учасниками висловлює свою солідарність з народом України та всіма, хто виступає проти цієї війни, зазначили організатори Берлінського кінофестивалю. А у Лондоні відбувся благодійний концерт Святослава Вакарчука, під час якого було зібрано понад сто сорок сім мільйонів гривень. Зібрані кошти підуть на закупівлю медичного обладнання та відновлення українських лікарень, які постраждали під час бойових дій. В залі історичної будівлі «Канада Хаус» на Трафальгарській площі прозвучали в акустичному форматі як пісні Океану Ельзи, так і українські народні пісні. Декілька пісень Святослав виконав під гітару, так само, як останній рік робить на фронті, у шелтерах для переселенців чи госпіталях. А британський співак і фронтмен гурту Massive Attack Роберт Дель Ная представив ремікс на пісню гурту «Океан Ельзи» «Обійми».
А зараз я хочу запропонувати подивитись спеціальну версію пісні «Обійми» гурту «Океан Ельзи». Зйомка пройшла в Харкові у дворі відомого палацу праці, зруйнованого російськими бомбардуваннями. Цей будинок у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році вистояв у дві світові війни та зазнав значних руйнувань під час російського вторгнення у двадцять другому році.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Le, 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 long, le, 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 Лей, ла, ла, лей, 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 ла, ла, лей, о, о, обійми, обійми мене. Обійми мене, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна, прийде нехай.
Сьогодні в нашій студії ми поговоримо про музикотерапію. А наша гостя Людмила Іщенко, вокалістка, педагог, організаторка музичних фестивалів. Тож давайте знайомитись. Доброго дня, пані Людмила. Мені дуже приємно, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Добрий день.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Дякую. Тоді мені дуже хочеться з вами поспілкуватися. І перше питання, яке цікавить не тільки мене, а й наших глядачів, як змінилися музичні смаки українців після повномасштабного вторгнення в Україну?
А зараз українська музика розвивається з новою силою. Значно розширилось жанрове різноманіття: інді, хіп-хоп, сол, ар енд бі. З часів повномасштабного вторгнення українські виконавці випустили безліч нових пісень, які допомагають відволіктись, підіймають дух. Події в країні взагалі стали поштовхом для творчості нових молодих музикантів, і за таких умов попит на український контент він значно збільшився.
Так, так.
Люди пізнали своє, відчули своє, так, і хочуть його слухати. І це не тільки сучасні хіти, так, це хіти, які були Це пісні, які були хітами ще двадцять років тому, і зараз вони переживають нову хвилю своєї популярності.
Друге народження, тому що їх слухають і вони дійсно набувають нового аранжування.
Так. Це також і українська народна пісня, яка а, зазнає різних інтерпретацій в різних музичних жанрах.
Так. І на конкурсах ми теж бачимо, як використовуються пісні і як це дійсно впливає на свідомість наших громадян.
Так.
І музика є таким, дійсно, ліками стає. І от тому мені дуже б хотілося задати вам питання стосовно музикотерапії, вокалотерапії. Як ви до цього ставитесь, як ви це впроваджуєте в свою творчість і в свої знання, і в своє життя?
Ну, взагалі, не для кого не секрет, так, що музика має лікувальні здібності.
Так.
Музика впливає на всі сфери життя людини. Це емоційна, фізична, психічна, духовна, соціальна, так? Музикотерапія може бути як засобом реабілітації, лікування, так? Але саме лікарського скерування вона не потребує. Тобто музикотерапією може займатися будь-хто.
Будь-хто і будь-де, тому що, пам'ятаєте, ось ці наші моменти, коли в бомбосховищах, коли люди співали, і діти співали, і взагалі це відбувалося таким дійсно гучним хором для того, щоб опанувати себе. І я хочу згадати вашу роботу, одну з ваших робіт, яка відбулася кілька років тому. Це гімн України, який було записано студентами Дніпровського університету під вашим керівництвом. І мені б хотілося, щоб ми зараз згадали цей гімн, як це відбувалося кілька років тому, і наші глядачі подивилися, як наші студенти робили цей чудовий твір, і як вони відчували кілька років тому. Тож, увага на екран, давайте подивимося гімн України у виконанні Народної студії сучасного вокалу «Мрія» Палацу студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. А завзяття праця щира свого ще докаже, щеся волі в Україні піснь гучна розляже, за Карпати відоб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж ворогами, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Як на мене, це чудова робота, яка дійсно була зроблена кілька років тому. Ще ми не знали, що у нас буде війна, але сьогодні вона набула особливого значення. І коли ми співаємо гімн, ми дійсно відчуваємо силу, міць, бажання бути вільними і сильними. І нагадайте, будь ласка, хто це був автором
Так, ми дуже вдячні нашому аранжувальнику, який написав е, такий незвичний інтерпретацію.
за ритмикою, так.
Так, е, це Вадим Сельничий.
Це театр ка ве ен де ге у, і ми дійсно він нещодавно був у нашій студії, це одна з його робіт.
Так.
Ну і я знаю, Людмила, що ви багато років працювали за кордоном в музичній сфері. Скажіть, будь ласка, як відрізняється заняття музикою за кордоном і заняття музичною, музичним мистецтвом у нас в Україні?
А заняття музикою за кордоном відрізняється від тих, що проходять в Україні, насамперед, те, що ці заняття проходять три рази на тиждень, так?
Угу.
Вони направлені більш на виявлення творчого потенціалу та музичних здібностей учня. Ці заняття, вони включають в себе весь спектр музичної діяльності. Вони направлені на спів, на імпровізацію, на власне створення композицій. Так? Деякі школи пропонують взагалі інструментальні уроки. Тобто, коли дитина може обрати собі якийсь інструмент, на якому вона ем, хоче спробувати свої сили і опановувати його, будь то гітара, фортепіано, барабани, скрипка.
Угу. І для цього є можливості в тих школах, які у нас є.
Так, і в цих школах е, є такі інструменти, вони їх надають, їх не треба спеціально для цього купувати.
Угу.
А, так, тобто це такі більш практичні заняття для дітей, як то кажуть, а, щоб діти мали have a fun, і вони е, носять більш розважальний характер.
Угу.
В Україні заняття проходять один раз на тиждень або в деяких школах два рази на тиждень.
Угу.
І те, що нам пропонує Міністерство освіти, так, і відштовхуючись від календарно-тематичного планування, це заняття більш теоретичного характеру. Тобто на уроках ми вивчаємо а, біографію композитора, його музичні здобутки, ми прослуховуємо композицію, обговоримо її з дітьми, як вони її відчувають, який в неї характер, а, темп, якісь динамічні відтінки. Звичайно, що ці уроки також включають в себе і спів, і музично-дидактичні елементи, так, але вони більш теоретичні.
Ну, тобто хочеться більше практики.
Так, звичайно, бо
І коли виявляється якась дитина, у якої особливі, мені здається, здібності, ну, потрібно вже далі йти.
їх потрібно розвивати і допомогти дитині е, щось, їх якось опанувати, так?
Ну, ви, ви займаєтесь співом, мені здається, з дуже раннього віку, чи як? Чи як?
Так, я займаюся співом з восьми років.
Так, і потім ви брали участь у різних фестивалях.
Це...
До речі, було б цікаво, якщо б ви згадали, які фестивалі для вас запам'яталися, можливо, якийсь там особливий був фестиваль, чи конкурс, чи якась подія, яка вам дійсно до вподоби була.
За своє таке музичне життя, за своє ставлення як професіонала, я приймала участь у багатьох конкурсах. Це різні і всеукраїнські, і міжнародні фестивалі. Так, один такий випадок, який дуже прилягає до мого серця, це участь в передачі «Караоке на Майдані». Так, це був незвичний випуск, це була програма, присвячена року Японії в Україні. І так склалося, що я працювала в Японії, повернулася до України, і мені випала нагода заспівати японською, так, і на Майдані тоді були присутні не тільки українці, так, а й японці, які <laughs> розуміють японську мову.
Заспівати японською, <laughs> які оцінювали. Вони вас зрозуміли?
Так, і це, це ж були не просто японці, так, це був вельмишановний пан, посол Японії в Україні.
Ви не тільки розуміли, ви ще і могли поспілкуватися, попрактикуватися в розмовному такому жанрі, так?
Так.
Вам сподобалось. Ну, це дуже класно. Як змінився репертуар музичних студій? Мені здається, що зараз дійсно розвиток української пісні – це необхідність, це наш вибір. І головне, що і діти до цього тягнуться. Що хочете там розказати ви з цього приводу?
А зараз Музичний репертуар, так, а, взагалі кожна а, музична студія, вокальний ансамбль, а, він ставить головною метою, так, своїм завданням це збереження, популяризацію та розвиток української народної пісні і сучасної естрадної пісні.
Угу.
Звичайно, що репертуар, він кожного разу оновлюється, так, з'являються якісь нові пісні, які стають хітами, але є так званий золотий фонд, так, це тобто ті пісні, які знає кожен українець, які торкнулися душі кожного. Ну, наприклад, «Червона рута», «Смерека», «Я піду в далекі гори».
Ви все це співаєте?
Звичайно, взагалі тренд на виконання української пісні запровадив Андрій Хливнюк, коли виконав е, неофіційний гімн українських е, січових стрільців «Ой у лузі червона калина».
Угу. І тепер це, мені здається, ще є такий ще додатковий гімн.
Це пісня, так, яка є в репертуарі кожного колективу, як і гімн України також.
Так. І ви теж співаєте «Ой, у лузі червона калина».
Звичайно, звичайно.
Дякую. Скажіть мені, будь ласка, кожен колектив має певні проекти. І я знаю, що ви готуєте новий проєкт «Антологія української пісні». Розкажіть, будь ласка, про цей проєкт.
Так, зараз ми готуємо великий музичний проєкт, який називається «Антологія української пісні». Тобто це десять пісень, кожна з яких відповідає певному десятиліттю нашої країни, починаючи з тисяча дев'ятсотого року і до сьогодення.
Угу.
Тобто, якщо можна сказати, це десять хітів за сто років нашої держави.
Як можна обрати десять хітів за сто років?
Це дуже складний процес, я можу так сказати, бо, розумієте, не тільки одна пісня може припадати на той чи інший відрізок часу, їх може бути декілька. І ось коли перед нами постає вибір, яку ж саме пісню обрати, так, ми, звичайно, сперечаємось, ми звертаємось до музикознавців, до якихось е, літературних джерел, щоб вірно підібрати саме ту пісню, яка висвітлить м, настрій і почуття того десятиліття, про яке вона розповідає.
Ну, шістдесяті роки двадцятого століття там з'явилося безліч українських пісень Ігоря Шамо, Поклада, Рибчинського. Як ви вирішили питання, яку саме пісню ви будете представляти в ті роки, шістдесяті? Чи ви ще не визначились?
Ми ще не визначились. Ми підібрали декілька пісень, так?
Які?
Але, е, розумієте, наша музична спадщина, вона настільки велика, е, і щоб не було перенавантаження цього тільки ліричні пісні, так, або тільки любовна лірика, або пісні про Україну, хотілося ще б, щоб це були і патріотичні пісні.
Угу. Так.
Тому ми ще е, міксуємо і більше приділяємо е, увазі, ось саме яку пісню треба обрати.
А є взагалі ваша улюблена пісня українська, яку ви завжди співаєте, будь-де?
Так, є.
Яка?
А, це пісня Миколи Мозгового «Материнська любов». Вона е, дуже припала мені до серця, тому що вона розповідає про е, почуття до, до своєї мами. Так? Де б я не була, я, взаг... я завжди відчую кохання і підтримку своєї мами. А так як я дуже багато подорожувала, працювала за кордоном, мені кожного разу в якійсь е, скрутній ситуації мені пригадувались, згадувались слова е, цієї пісні. І взагалі кожен раз, коли я її виконую, е, ці слова тільки для моєї матусі, як я її люблю. Тому це моя улюблена пісня.
Я вам дякую сьогодні за цю чудову розмову. Я впевнена в тому, що кожен ваш учень відчуває ваше сердечне тепло, ваше особливе ставлення до здібностей, до особистості учня. І я вам бажаю насамперед тих учнів, які відчують вашу турботу і вашу любов. І сьогодні в нашій студії була вокалістка, педагог Людмила Іщенко. Українська співачка Юлія Саніна виборола право вести Євробачення. Фронтвумен The Hardkiss зізналась, що це були довгі місяці кастингів. Спочатку інтернетом, потім довелося летіти в Лондон на телевізійні кастинги. Це був довгий процес, про який Юлія Саніна нікому не могла розказати, тому що це була величезна таємниця. Навіть хлопці з гурту не знали. Це радість, але й величезна відповідальність, поділилась емоціями співачка. Від України кастинг проходили й інші артисти, але співачка не має права розголошувати їхні імена. Оля Полякова переспівала свій хіт «Шльопки». Тепер у пісні з'явилися нові слова і новий зміст. Співачка звертається до рашистів і закликає бігти з Криму, Донбасу і всіх територій, які не належать агресорці. Від орків залишився один угольок. Пряма трансляція зі студії звукозапису Олі Полякової.
Ми не братішки з вами і не друзі. Ракетний крейсер обліпили медузи. Красива пісня, чудові слова. Москва вже втонула, Україна жива. Ви б так хотіли, щоб ми вас любили, а ми полюбим тільки ваші могили. Тікайте з Криму, тікайте, залиште Донбас. Нам дихати легше і жити без вас. Шльоп, шльопці! Коли розліталися орки на п'ятки, шльопали шльопки, а в них п'ятки. Шльоп, шльоп, шльоп. Ха-ха-ха.
Коли розліталися на пляшки, чекали шльопки, на пляшки, шльоп, шльоп, шльоп. Він допік залишився один голяк. Шльоп!
Гурт «Калуш Оркестра» презентував свій перший англомовний кліп. Це кліп «Історія про наш дім», який назавжди змінився, бо побачив горе і біль. Коли приходить ворог, кожен боронить свій дім як може. І ми продовжуємо жити, незважаючи на небезпеку, зазначили музиканти. Ми завжди забуваємо про те, що наше життя швидкоплинне, а мистецтво вічне. І головне встигнути залишити маленьку частку свого таланту у серцях тих, хто нас чує і розуміє. Тож зустрінемося на мистецьких майданчиках України і світу. До побачення!